Питання, яке було винесено на чергу денну сесії Апостолівської районної ради, досить актуальне і важливе. Це внесення змін до рішення районної ради від 28 грудня 2012 року про районний бюджет на 2013 рік. По даному питанню виступив Олійник Олександр Володимирович, заступник начальника фінансового відділу адміністрації.
В частині виділення додаткових і наявних джерел фінансових ресурсів для часткового покриття незабезпеченості видатками на оплату праці закладів охорони здоров'я. Зокрема, сесією Зеленодольської міської ради виділено субвенцію районному бюджету у сумі 302 тисячі гривень, з яких 300 тисяч планується спрямувати на часткове покриття незабезпеченості по цьому закладу і 2 тисячі на придбання медикаментів. З районного бюджету за рахунок коштів вільного залишку планується спрямувати 80 тисяч гривень на часткове покриття незабезпеченості видатками на оплату праці працівників Апостолівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Також з метою повного та ефективного використання бюджетних коштів пропонується здійснити перерозподіл видатків всередині кошторисних призначень, знову ж таки, Апостолівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги шляхом зменшення видатків на нарахувань на оплату праці та спрямування їх безпосередньо на оплату праці. І крім того, ще винесене питання по перерозподілу видатків в межах кошторисних призначень по відділу освіти районної державної адміністрації. Ви пам'ятаєте, в серпні поточного року виділили кошти в сумі 200 тисяч гривень на реконструкцію покрівлі Вільненської загальноосвітньої школи. Зараз виникла потреба, нагальна потреба заміни одного функціонуючого котла Апостолівської загальноосвітньої школи, тому пропонується внести зміни як до районного бюджету, так і до програми енергозбереження в Апостолівському районі, перерозподіливши видатки та спрямувавши їх в сумі 40 тисяч гривень на придбання цього котла по загальноосвітній школі міста Апостолова номер 1. Таким чином, з урахуванням внесених змін доходна частина районного бюджету зросте на 302 тисячі гривень, видаткова частина районного бюджету на 382 тисячі гривень, в тому числі за рахунок збільшення затвердження дефіциту районного бюджету в сумі 80 тисяч гривень.
Депутати своїм рішенням затвердили зміни до районного бюджету.